На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять четвертого січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в Києві та всій Україні, і тримаємо руку на пульсі наших місцевих подій. Далі коротко. Чотири автомобілі активістів із Західної України спалено вщент. Коломияни та мешканці району знову збиралися на віче. В останні дні місцевий штаб національного спротиву працює в цілодобовому режимі. Про це та інше детальніше. На Прикарпатті сьогодні день жалоби. Івано-Франківська обласна рада оголосила в області двадцять четверте січня днем жалоби за загиблими під час протестних мирних акцій в Києві. Рішення про це прийняла президія обласної ради. Відповідно до нього на будівлях підприємств, установ, організацій області, незалежно від форм власності, приспускають державні прапори із траурними стрічками і обмежують використання музики та проведення розважальних заходів. Обласна рада також звернулася до церков щодо проведення поминальних панахид за загиблими учасниками акцій протесту. Також рішенням Коломийського міського голови та районної ради в Коломиї та районі теж оголошено двадцять четверте січня днем жалоби. Вихід із переговорного процесу та розширення меж Майдану. Від сьогоднішньої ночі до нього приєднали вулицю Грушевського та вулицю Інститутську до Ольжича. Силових протистоянь не було. Про те, як пережили коломияни цю ніч, телефоном із Києва.
Коломияни пережили ніч на Майдані спокійно. Після виступу лідерів опозиції чотирнадцята сотня, в яку входить Коломийська чота, прикривала будівництво барикади на вулиці Інститутській від можливого нападу «Беркуту» і внутрішніх військ. Про це у телефонній розмові розповіла заступник голови страйкового комітету Ольга Баранецька. Також вона повідомила, що рішення про розширення меж Майдану коломияни сприйняли позитивно, з єдиною умовою, щоб це було не тільки збільшення території.
Має бути мета такого розширення, тобто не просто захопити вулицю і проголосити її своєю, тому що вулиця, по суті, нічого не дає. Йдеться, звичайно, про те, щоб це захоплення привело до того, щоб була здана влада і вже до захоплення влади.
Настрої на Майдані радикальні, люди емоційно сприймають будь-яку інформацію та готові стояти до кінця, інформує Ольга.
Так, люди налаштовані радикально, і навіть коли лідери опозиції спробують переходити на якісь ліберальніші речі, чи говорити про якісь домовленості, люди це не сприймають абсолютно, вони засвистують їх.
Приблизно чотири сотні наших краян перебувають наразі на Майдані. Це ті, що ночують у наметах. Ще частина у родичів та знайомих. Зараз у них немає чіткого плану дій, головне – це оборона території.
Свою роботу наша сотня виконує.
А всі інші речі ми чекаємо все-таки від лідерів опозиції, а Майдан уже їхні плани буде підкориговувати своїм голосуванням.
Якщо вас затримали, голосніше вигукуйте своє прізвище та звідки ви. Так рекомендує робити активістка громадської організації «Євромайдан СОС» Анастасія Розлуцька. Це об'єднання займається наданням допомоги постраждалим, що перебувають у СІЗО та лікарнях, а також пошуком зниклих безвісти. Зараз «Євромайдан СОС» шукає спеціалістів, адвокатів та медиків. Тим, хто працює на місцях, зокрема і у Коломиї, Анастасія радить організовувати сили.
Треба створювати мобілізаційні групи, це перше. Це треба координувати, звісно, з основним штабом в Майдані.
Також людям, які втратили зв'язок із рідними, радять звертатися на гарячу телефонну лінію нуль шістдесят вісім п'ятсот сорок вісім дванадцять сорок один, нуль шістдесят шість шістдесят вісім сорок дев'ять вісімсот тридцять.
Чотири автомобілі активістів із Західної України спалено вщент. Серед них і одне коломийське авто. Наші земляки залишили машини на платній стоянці у Києві. За кілька хвилин від них нічого не залишилося. Хто і чому це зробив, доводиться лише здогадуватися. Журналістам телеканалу ен те ка вдалося поспілкуватися із коломиянином Віктором Миколайовичем. Він власник одного із авто.
Приїхали на Майдан ми вчора вечором. Не на Майдан, ми приїхали до метро, лишили машину на платній стоянці, ну, сіли на метро і поїхали на Євромайдан. Зранку ми поїхали до машини на, на метро і до машини. Машина вже була спалена. Свідки сказали, що десь біля третьої години був підпал. Кинули бутилку з бензину і підпалили машину. Не догадуємося, хто це. Це не люди зробили. Ну, їх називають в народі тітушками. Прошу всіх краян дуже бути обережними. Вони по номерах палять, бо на тій вулиці е, сьогодні вночі згоріло чотири машини і усі з західних регіонів. Ми чекали дві години, я визвав міліцію, міліція не приїхала. А ми зараз вже по дорозі додому, товариші нас підобрали. Попередьте всіх краян, нехай дуже обережні будуть. Їдьте все, тільки дуже осторожно. Тут можна всього чекати.
У штабі національного спротиву повідомили, що за останні дні у Київ вирушило більше тисячі активістів з Коломийщини, приблизно тридцять відсотків своїм транспортом. Та ця цифра може бути більша, адже не всі реєструються у штабі.
Якщо ви збираєтесь самостійно виїжджати на Київ, я би вам радив звертатися все-таки сюди в штаб, у міську ратушу, для того, щоб ми вас зареєстрували. Таким чином, ми зможемо вас підтримувати, надавати вам необхідні консультації, надавати ту допомогу, яка вам знадобиться при поїздці на місто Київ. Ми можемо порадити, де розташувати свій транспорт, для того, щоб транспорт був в безпеці. Але по цьому питанню зверніться, будь ласка, індивідуально сюди до нас, і ми вам цю інформацію дамо.
Нагадаю, штаб національного спротиву знаходиться на першому поверсі у приміщенні Коломийської міської ради. Водіям варто знати, що недовга процедура реєстрації допоможе краще спланувати свою поїздку та безпечне перебування у столиці.
До речі, штаб національного спротиву пообіцяв силами громадян відшкодувати вартість розбитого скла у автобусі, який двадцять другого січня віз мітингувальників із Коломиї у Київ. А це немало небагато – сімнадцять тисяч гривень. Нагадаємо, що напад на транспортний засіб скоїли двоє невідомих чоловіків у селі Олешів Тлумацького району. Івано-франківці збиралися на багатолюдне віче. Тисячі прикарпатців штурмували обласну державну адміністрацію. Мітингувальники прорвались до приміщення і піднялись на третій поверх, де знаходиться кабінет голови адміністрації Василя Чуднова. Однак чиновника не було на робочому місці. Загалом біля приміщення Івано-Франківської адміністрації зібралось понад п'ять тисяч осіб. Близько двадцяти хвилин знадобилося івано-франківським активістам, щоб взяти штурмом місцеву адміністрацію. Адмінбудівлю охороняли кілька десятків правоохоронців, проте зупинити натовп їм не вдалося. Кількох міліціянтів люди винесли з-під обласної державної адміністрації. У багатьох пошкоджена амуніція. Кількість постраждалих правоохоронців та їх стан міліція поки не коментує. Адмінбудівлю активісти взяли за третьою спробою. Згодом увірвалися в кабінет голови адміністрації. Василя Чуднова там не було.
Губернатор Івано-Франківська втік. Що я можу сказати ще?
Ну, маєте його телефони, дзвоніть, хай їде сюди.
Зараз він втік.
Чиновницькі кабінети на час штурму були порожніми, бо він відбувся в обідню перерву. Ліліана Лаврук розшукує брата. тридцятидворічний коломиянин Любомир Гурмак поїхав у Київ ще минулого тижня. Шість днів тому із ним втратився зв'язок. Жінка підозрює, що брата затримала міліція.
Любомир Гурмак поїхав з дому ще минулого тижня. Сестрі сказав, що їде в Київ на роботу. Та, як виявилось, він перебував на Євромайдані.
Шість днів тому я з ним говорила, десь приблизно так. То я ще з ним говорила, то з ним було все нормально. А вже як це сталося, то я дзвонила, то вже телефон був виключений.
Що з братом Ліліана не знала до вчорашнього вечора. Першу звістку про Любомира отримала від незнайомої жінки у четвер, двадцять третього січня.
Подзвонила жінка до нашої співробітниці, я працюю на швидкій, і вже співробітниця вже дала мені знати номер телефону. То я розмовляла, її вроді Наталя Петрівна звати, вона якийсь медпрацівник в якомусь закладі.
Що там мій брат, його утримувала міліція, міліціонер був з ним, він був в наручниках, побитий,
Я Любомир Гурмак з Коломиї, з вулиці Карпатської. Це вигукував чоловік, якого привезли у столичну лікарню. Невідома жінка, можливо, медпрацівник, все почула і вирішила повідомити рідних. Що робити далі, Ліліана не знає. Їхня мама померла десять років тому, а батько в лікарні. Сама ж вона поїхати у Київ не може, має маленьку дитину.
щоб його там не катували, не били, переживаю.
Як ми дізналися, тридцятидворічного коломиянина затримали під час сутичок на вулиці Грушевського. Любомира Гурмака і ще шістнадцять осіб з тілесними ушкодженнями тримають у слідчому ізоляторі Лук'янівського СІЗО. Про це повідомив народний депутат від «Удару», голова комітету з прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Валерій Пацкан. Сьогодні ув'язнених привезли в Оболонський суд. Які результати процесу, наразі невідомо.
Коломияни та мешканці району знову збиралися на віче. Сотні людей вкотре обговорили політичну ситуацію в Україні та засудили дії «Беркуту». Знову не обійшлося без пікетування установ. Деталі від моїх колег Богдана Малецького і Галини Досин.
Центр допомоги Євромайдану створили у Гвіздці. Він об'єднує вісімнадцять сіл чотирьох районів – Городенківського, Снятинського, Тлумацького та Коломийського. Керівник штабу депутат райради Андрій Палій розповів, що люди вже давно очікували на створення такої організації.
Гвіздці, практично в центрі Покуття, в столиці Покуття, сходиться адміністративно чотири райони, і навколо Гвіздця є аж п'ятнадцять населених пунктів. Віче це нам не вдалося зробити, тому що люди, очевидно, спали, не розуміли тих подій. І зараз, коли всі стали очевидцями такої страшної ситуації, то люди наскільки обурилися, що ми, і бачучи події, які вчора проходили у Коломиї, ми вирішили не таку необхідність зробити, не чекаючи, зразу створити штаб такий спротиву. Зв'язалися з Коломийським штабом у ратуші, де організували збір коштів, взагалі всього необхідного, що потрібно до е, потреб Майдану.
До місцевого будинку культури несуть одяг, продукти, консервації. Їх передаватимуть на Майдан. Юнаки із Гвіздця також вирушать до столиці. Один із них розповів, що більше не в змозі сидіти біля телевізора та спостерігати за кровопролиттям у столиці.
Багато наших людей, дуже багато, сидять вдома і дивляться, що по інтернеті, по телевізорі, так? І ну, говорять, да, там погано, там треба щось то, щось треба то робити, але нічого не роблять. Треба збиратися всім і їхати туди. Тоді ж то буде якийсь толк.
Чисельною громадою до центру прийшли і вчителі. Вони збирають кошти для майданівців. Вкидають у скриньку купюри і старенькі жінки. Кажуть, що без сліз не можуть заснути вже кілька днів.
Шкода мені дуже тих дітей, що на Майдані, ви розумієте? І шкода, і хочу, би більше був порядок, би якась би була, якась би порядок в Україні скоріше був. І боюся, би не було кровопролиття, бо я вже дві ночі не можу спати, я дивлюся, як там хлопцеві руку відірвало, як там е, очі повибивало. Я це так плакала цілу ніч.
Створили у Гвіздці свій власний автомайдан. Наразі водії підвозять продукти та вбрання до штабу. Можуть також підвозити людей на віче до обласного та районного центрів.
Дбають у селищі і про дисципліну та порядок. Тут створили свою сотню. Очолив її Сергій Сахаріїв. Казах за національністю, він говорить, що роз'єднати українців тепер вже не зможе ніхто.
Зараз от людина загинула, перша жертва була в Києві, теж Сергій називається, він національне меншинство теж, армянин. Я в Косові теж сказав, що я національне меншинство, як казах, але серце болить за Україну, тому що так і повинно бути.
Майже двісті мешканців селища прийшли до будинку культури на віче. На заході вирішили, що в населених пунктах регіону повинні дзвонити дзвони. А щонеділі люди мають приходити на віче, зазначив керівник центру Андрій Палій.
Зараз ті, хто тут стоїть, ви бачите, що зараз вже не треба осторонь стояти. Треба в неділю проводити вічі, сьогодні людям говорити, приходити усім сюди.
Вже сьогодні у штаб до Коломиї передадуть півтора десятка мішків одягу і велику кількість продуктів, а також кошти для столичного Євромайдану. Те, що відбувається в країні, сколихнуло Коломийщину. Люди прийшли також у Гвіздці на віче. Хотіли бачити сільського селищного голову, однак його не було. Ну а далі про віче в Коломиї розповість моя колега Галина Досин.
Віче у місті розпочалося о чотирнадцятій годині на площі Шевченка. Із символічної сцени лунали виступи представників влади, політиків, депутатів, громадських діячів, духовенства. Всі засуджували антиукраїнські дії влади, Беркуту, насилля та безкарність.
Звертаюся до кожного з вас. Якщо ваші рідні і близькі поїхали в Київ і з ними немає зв'язку, будь ласка, давайте цю інформацію в штаб, для того, щоб ми могли допомогти у разі необхідності таким людям через центральний штаб. До нас надходить тривожна інформація про те, що наші коломияни уже є серед затриманих працівниками міліції. Ганьба те, що українська міліція закриває коломиян, закриває громадян України, які просто їдуть відстояти свої права.
Ми сьогодні стоїмо на Коломийському майдані. Ми бачимо, як наших братів і сестер у Києві нищать. Ми не можемо стояти осторонь цього. Ми повинні піднятися на боротьбу проти диктаторського режиму. І мертві, і живі, і старі, і малі, і ненароджені.
Мої діти на Майдані. Дивлюся я на все, серце стискається від болю, та як у кожного із нас. Так далі бути не може. Ми не можемо себе у рідному місті, у рідному районі почувати напівлюдьми, напіврабами.
Те, що московська чума розплодила так багато тьми в Україні, і те, що Межигірський князь темряви, яка та темрява окутує всіх нас тут по цілій Україні, ми мусимо світлом Божої любові прогнати цю темряву. І ми не маємо права бути байдужими або бути рабами оцих безсовісних людей, які втратили і віру в Бога, а прикривають себе святим Христом.
Учасники вічі вирішили пройти мирною ходою вулицями міста та висловити свій протест, зокрема держказначейству, яке затримує кошти, та автопідприємству, яке не надає автобуси для поїздок у Київ. Кілька сотень людей з українськими стягами, плакатами та вигукуючи гасла, пройшли центральною вулицею Коломиї. Далі колона прямувала до держказначейства, але помилково, зупинившись на вулиці Шевченка, двадцять три, мітингарі висловили свій протест іншим установам, які знаходяться в цій будівлі. Управління державного казначейства у Коломиї перебуває на бульварі Лесі Українки, сорок один. Далі по дорозі мітингарі зупинилися біля міліції та нагадали правоохоронцям, що міліція має бути з народом. І вже кінцевий пункт призначення – А Т П. На підприємстві представники від мітингарів пішли до керівництва, але голови правління на місці не було. Його телефоном попросили з'явитися на зустріч із мітингувальниками. В'ячеслав Остапа прийшов та повідомив, що готовий надати необхідний транспорт для поїздок у Київ.
Я даю вам особисто, значить, що я завтра о восьмій годині ранку чи в дев'ятій буду в міській раді, і я вам скажу, на яку годину буде поданий автобус.
Все, дякую. Вітаю з перемогою!
Дякую всім вам. Я хочу вам сказати, панове, хвилину.
Молодець! Молодець!
Весь колектив автопідприємства, розумієте, разом з Майданом. І засуджує, розумієте, ті дії нашої влади.
Більш детальну інформацію про віче, яке сьогодні відбувалося на площі Шевченка, дивіться відразу після новин. В останні дні місцевий штаб національного спротиву працює в цілодобовому режимі. Окрім відправлення людей у столицю, тут ще готують передачі для коломийських мітингувальників у столиці. Найнеобхідніше приносять у координаційний центр звичайні люди. Євромайдан підтримують хто чим може.
У штабі національного спротиву ніде яблуку впасти. Одні записуються на рейс у столицю, інші приходять з матеріальною допомогою. Передачі для Євромайдану тримають навіть у коридорі. В першу чергу люди приносять одяг та продукти харчування.
Люди приносять все, і картоплю приносять, і тушонки приносять, і закрутки приносять. Ми щиро вдячні людям за те, що вони приносять, за те, що вони допомагають нашим коломиянам. Саме головне – це хліб, цукор. Якщо є, приносять люди мед, медом передаємо, лимони.
Консервації, сало, мед, інші продукти, гігієнічні засоби та теплий одяг зносять мешканці як міста, так і району. Всі продукти у штабі приймають і упаковують добровольці. Серед волонтерів уже другий місяць депутат Коломийської районної ради Зоряна Левицька.
Я просто ніколи не думала, що наші люди настільки щирі, настільки на протязі двох місяців стільки носити їди без перестанку від картоплі до до ковбаси, до м'яса копченого. Тобто молодці наші люди, дуже, я, я в захваті від них.
Допомагають люди і фінансово. Всі гроші, які наколядував хор церкви святого архистратига Михайла, вирішили передати Євромайдану.
Ми тут, бо нас, у нас серце рветься за те, що відбувається зараз у нашій країні. Ну і чим можемо, ми вже старі люди. Хоча я теж, я ще таки думаю, що напевно таки поїду десь, ну, буквально цього тижня. Най вже буде, що буде.
Кожного дня разом з людьми у Київ відправляють передачі, та від цього гора з пакунками у штабі національного спротиву не меншає.
І є такі люди, що не можуть. Пенсіонери, але вони приносять з посліднього, і гроші приносять, і закрутки, і щиро, ну, просто дають, і видно, що навіть в людей аж сльози на очах, що люди приносять з посліднього, і то навіть видно це. Тому я щиро вдячний всім людям, всім виборцям, всім нашим мешканцям району, всім, що всі долучаються, і е, кожна людина, яка приходить, дає це від щирого серця.
Список найнеобхіднішого мітингувальники зі столиці повідомляють телефоном. У Коломиї швидко реагують і готують передачі. Частка продуктів йде безпосередньо у коломийський намет, інша – на головну кухню Євромайдану.
Військовослужбовців Івано-Франківська не пускають до Києва. Активісти продовжують блокувати виїзд правоохоронців із частини дванадцять сорок один обласного центру, що на вулиці Чорновола. З понеділка і до сьогодні люди стоять цілодобово. Кажуть, що страйкуватимуть доти, поки не закінчаться сутички у столиці. Координатор цієї акції Микола Андрейчук розповів телефоном про все, що відбувається під стінами військової частини.
Кожен день вони пробують покинути військову частину під різним приводом, різною кількістю, або поодиночно, або групами. Вони передівалися в цивільну форму під приводом пройти додому і що зранку повернуться. Декілька чоловік було випущено. Справа в тому, що тут знаходиться, так би мовити, одна частина, але у них є різні, так би мовити, підрозділи, які виконують різні функції. Командир цієї частини вже знаходиться в Києві. Він виїхав, по нашим даним, або в суботу, або в понеділок. І кожен день у них відбуваються попитки виїзду. Офіцери правду не говорять, нас обманюють для того, щоб ми будь-яким способом, під будь-якими приводами випустили людей у формі.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
У цей день, двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, у місті Ярославі, тепер Польща, народився Станіслав Людкевич, син Пилипа, композитор, фольклорист, педагог, доктор музикознавства. Станіслав Людкевич – дійсний член наукового товариства імені Шевченка. До найзнаменитіших творів маестро належить кантата «Симфонія Кавказ» за одноіменною поемою Тараса Шевченка, за що аж тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року був нагороджений Державною премією України. Станіслав Людкевич – народний артист Радянського Союзу, герой соцпраці. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Коломиї Станіслав Людкевич заснував філію Українського музичного товариства імені Миколи Лисенка, тепер дитяча музична школа номер один. Був її постійним куратором, приїжджав на музичні звіти академконцерти. Помер професор і теоретик музики Станіслав Людкевич десятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Львові, похований на Личаківському кладовищі. Також у цей день, двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, у Коломиї народилася Марта Базак, донька Івана, науковець-художниця. Навчалася в коломийських школах номер чотири та номер один, у Львівському училищі прикладного мистецтва. Закінчила Львівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Марта Базак – художник-декоратор Коломийського міськторгу, завідувачка відділу кераміки і тканин Музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Марта Базак також член спілки художників України. Проживає в Києві. Також двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Нижній Березі, тепер Косівського району, народився Петро Арсенич, син Івана, український історик, краєзнавець, музеєзнавець, колекціонер, заслужений працівник культури України від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Петро Арсенич – лауреат премії імені Павла Чубинського, проживає у місті Івано-Франківську.